Всім привіт, з вами Бос, друзі. Сьогодні я розкажу, як создати модельку Укради брейнрот, ну і е, персонажа. Да. Вам треба зайти в мій телеграм, во Бос друзі, ссылка во. Оставлю, якщо ще в описанні. І во сканіруйте. Во. І вот вона моделька Річ. Во, вот модель Річ. І давайте перейдемо к модельку. Вот вона моделька, зразу удаляйте ін'янська спін і оцю ведьму. Да. Вам вона вообще не потрібна, вона не робить. Да. І давайте гортати е, в Replic Storage. Там є модельки. Во, models, Animal. І удаляємо всіх, крім шість сім. Да, ви потім узнаєте, як чого. Ну, це я так просто кажу, але якщо його удаліть, вам вона не треба. Во, в мутати точно оставляти шість сім, якщо ви не оставите, ну, якщо ви його удалите, то все, вам все спочатку треба робити. Так. Ну і все, остався шість сім. Да. І создаємо свого персонажа. Да. Де він? Вот он. Просто я зроблю якусь, не знаю, модельку. Вот така гігантська партія, не знаю. Создавати, що хочете, я його назву Ног. Не знаю, нашу ног. Ну, мені просто лень робити якусь модельку, просто відео довго затягне. Ну і добавити там хуманоїд. Да. Хуманоїд. Ну і ані аніматор контрол і ані в аніматор Тор. Все. Ну, ще одне. Якщо е, додати ще один парч. Да. Ну, вам просто ще дещо треба. Сюди вниз. Ви зараз знаєте нашу. Просто якусь маленьку, але якщо вам советую тако зробити. Ви зараз знаєте чого. Все, і робіть його невидимкою. Якщо не забудете зробити арчон, і тут теж арчон. Так, і тут ног. Ну як ног? Создаємо першу модельку. Давайте. Вот модель. Сюди засовуємо ноги. І тут пишемо так само. Тепер вже з великою буквою ног. З великою буквою. І оцей гортаємо, шукаємо е, прива, primary part. І вам треба оцей просто part. Все.
І так, все. Беремо ці ноги в Animals. І у той шість сім пишіть ног з великою. Потім шукати Animals. Вот он скрипт. В реплік. Аніматор. Не, аніматор не. Вот, датес. І тут удаляйте всіх, крім Нубіні Піцініні. І так, вот он Нубіні Піцініні. Так, і давайте замість Нубіні Піцініні пишемо ног. З великою буквою, запам'ятайте. І тут так само ног. Анканонку вставляємо, двадцять п'ять хай коштує. Це скільки він шансів виходить. Хай двадцять тисяч буде, ну для мене хай може буде сто. Да. Я в цій грі так сто написав. Генерал скільки приносить, хай один приносить. Та ні, хай буде два, наприклад, во скільки, хі-хі-хі. І осталось головне перевірити, чи все норм или нет. Так. Ага. Проблема. Но вони ходять. Я вже поняв, як в ноги треба просто дещо одне. Я ост-, напишіть в, в тулбоксі, напишіть в plugins, е, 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 rig, rig, edit. Вот он. Саме перше. Так, вот он, давайте rig. Що допустив одну фатальну ошибку, не треба зараз. Оце но. Пождіть. Е, треба просто взяти тих три і просто в ног гігантський. Все. І вот. Нажимайте цей Rig Editor. Вот он. І нажміть на оцю модель ногу. Continue. Во, оце перше. Шукати той привод, вот он. Нажимаєте і на ногу. І все, і нажимаєте хрестик. Вот он ног Joy і, про... і ставте сюди в part. Все. Ну, тепер точно має робити. Так. Ну, напевно, робить. От давайте за те. Та ні, давайте не будемо купляти. І во, все! На следующее відео давайте вже я покажу лакі блоки. Давай, давайте даже затестимо, купимо його. Анканон ногу. І потім покажу вам ново, як создати лакі блок, перерождення, ну і багато чого. Так. І все робить. Всім пока, поставте лайк і підпишитесь на канал.